Взяла сьогодні на обід, приготую таку картошечку. Тут дуже всі беруть от таку картошку різну, є кусочками. Взяла цього разу таку фрішку, просто в духовочку, і вона дуже смачна виходить. В німців так все просто. Дуже багато заморозки, яка вона смачна, люди економлять час, не паряться, так як ми українці. Реально смачно. От таку взяла, різну беру. І тут написано, де я бачила, а от. Або так як фрі прижарювати в маслі, багато в рішотки, або в духовочку вісімнадцять минут. І готово. Ще пожарю м'яско, я вчора набрала, ми вчора купляли продукти, якось зніму. І що ми тут можна купляємо, які ціни, що смачне, що не смачне. Ну, типа, зараз таке ситуація, що навіть влоги не йдуть взагалі. Вони мене спасали, навіть вони мене вже не спасають. Духовочку. Наскільки там на двадцять минут я поставлю. На двісті градусів, сто вісімдесят десь так, плюс-мінус. сто вісімдесят написано, так. Все розписано у німців. Ідеально. Цих дітлашнів свобода. Дала телефони. А сьогодні вихідний?
Так.
Мама часто дозволяє телефони?
Не дуже, але часто.
Ну, але коли ви послушні, деколи можна, да? Ми дуже сваримося насчет цього. Зараз почались канікули, дітям нема чим зайнятися. Ну, але даю ограничення. Дивіться, склала ще одні такі пазли. Це вже...
Я ще одні хочу їсти.
Ні-ні, я розумію, що тобі скучно. Я поки запрещаю, ще одна пачка запечатана, просто вони вже лишають, закидують, це все таке на столку валяється, мене це бісить. Це ж у нас така третя пачка, да, пазлів складена?
М-м.
Третя.
А, да.
Та, третя. Дуже гарні получилися. Ще десь є одна. А от.
Яку ми хочемо відкрити.
От така є. Але я вже кажу, пізніше вони складуть. Так, це хрьосні нам подарили, це Маша нам подарила, як їхала. Всі нас тут балують, і я їх балую. Все добре, лише одного не вистачає тата і миру в країні, все. Вчора, дивіться, купила дуже, дуже гарні ці лілії. По два євро, тут два букета, дуже вони класні і пахнуть. Лілії не дуже любила в Україні, але відколи війна, відколи ми виїхали, все змінилося. Щось мене тягне, думала вже соняшники взяти, але взяла цього разу лілії. Дуже гарні, побачите, які вони будуть триматися. Мені подобається. Закрила штори, бо тому що дуже жарко, там спека.
От. Що ще показати вам? Показала в сторізі, п'ють такі вітаміни кожен день. Взяла собі. Вигідно п'ять євро з чимось. Ну і думали, куди сьогодні піти. Думала, куди сьогодні піти з малими на озеро, може підемо на вечір. У нас вже канікули і, чесно кажучи, всіма событиями, всіма новинами, що робиться, що робиться в світі, що робиться в нашій любимій Україні, з останніми новинами про азовців, про, коротше, про саме погане, що може бути. І в мене щось обірвало сердинь. Не хочу плакати, вже наплакалася. Дуже важко. Таке відчуття, що серце вирвали, душ, душі немає. Якось так, важко, дуже важко. Мені коли сказали, коли все починалось, в мене там була одна знакома. Ми думали, що ми розуміємо одна одну з Росії. Почекай, Надя, потерпи, спецоперація. Я тоді не розуміли ми, українці, що за спецоперація, тепер ми все розуміємо. Я бажаю вам такої самої спецоперації. Такої самої. Якось так. Наш тато сьогодні день народження, ми його поздравили, ми його любимо, ми його чекаємо, ми його обнімаємо дуже сильно, ми скучаємо дуже сильно. П'ять місяців, як ми не бачилися. Слава Богу, є інтернет, але все одно. То то не то, але все одно хоч дякую цьому, що є інтернет, але все буде добре. Фух, якось так. Дуже важко. Дуже важко. Дякуємо Германії. Германія нам все. Нам повезло, як кажуть всі. Нам повезло, у нас є де жити. Люди живуть в таборах. Тут дуже важко знайти квартиру, ти знаходиш сам квартиру, типу, тобі держава все оплачує. Головне, щоб була квадратура, та, що підходить під сім'ю, скільки у вас є в сім'ї, все платять, все допомагають, але такою важкою ціною. Воно не солодко. Зовсім. Важко. Давайте я покажу, що ми будемо сьогодні. Вчора купляли продукти. Ми беремо все, що хочеться, то слава Богу. Так, сир Віка любить. У нас є такий дуже класний. Може, зніму якийсь обзор продуктів. Фета. Зараз салатик, мабуть, зроблю. Креветки взяли от такі. Ще ні разу не брали. два євро, зараз зроблю катюші. Я креветки, салатик і листя салата, і що я там ще хотіла? А, помідорки добавлю. Наверное, вот таке м'ясо запечу, теж брала готове. На сковородці. От. От думаю, а, і оце м'яско дуже класне. Часто беру, даже зроблю якось, може, на канал, даже на канал не можу вести. У мене він взагалі зараз доходу не приносить, тому що Коротше, якось так. Дуже важко. І з війною все змінилося. Куряча, коротше, грудинка, вона маринується на шпажках. Слухайте, так вкусно, берете з собою або на природу, або на сковородці, або в духовці. Я переважно на сковородці, дуже смачно, можна в різних спеціях, в різних травах, от реально. Взяв собі, пішов, взяв і все. Навірно, курочку пожарю, побачу, що я приготую. І салатик зроблю. Листя салата, креветки піджарила на оливковій олії, сливочне масло і зверху трішки лимона. Помідорки і добавлю ще фету. Простий, смачний салатик. Таку взяла, таку ще не брала, але фета тут вкусна. Коли картопля наполовину готова, я її посолила, перемішала і дивіться, на противні, ой, на пергаментній бумазі просто супер. Ні масла, нічого не треба, вона така жирненька трошки. Ну, коротше, це дуже прикольно. Я спочатку була проти, типу, купляти таке, але це дуже класно і вкусно, і економить час. Так, тут м'яско дожарю, накрила вже, як його, ой, накрила кришечкою, бо це все-таки свинина, ці великі кусочки. І дивіться, до цього салатика ще додаю кукурудзку, згадала, що в мене є. І буде дуже прикольно. Ой, вибачаюся. Все, зверху оливкову олію, трошечки капельку, бо тут є. Ми ж як їх креветки піджарювали на оливковій і сливочному маслі, і лимончику. Оливкову олії, капельку, може, лимончика і трави там в мене є. І все, салатик готовий.
Ну, тоді знаєш, що на полону.
Зібралися все-таки, йдемо на озеро. Що, жарко?
Мама, коли я знаєш що, я коли з'їла.
То говори наперед, тебе не чути.
Мама, знаєш що?
Що?
Коли я з'їла морозиво, от то там, е, к- я коли в мене вже падало морозиво, я зри- зразу запхала в рот, я коли з'їла, то мене от, е, от ото, мене, коротше, аж я не могла, я ж е, язиком трогала, таке відчуття, що я навіть його не чувствувала, ніби немає.
Заморозила?
Да.
Все-таки вирішили йти на озеро, тому що жарко. Йдемо купатися.
Так.
Взяли і їду собі. Малі дома не хочуть дуже їсти.
Ну що?
Все зібрала. Йдемо трошки на озеро. Там по дорозі в нас є таке, типа, що?
Мама, подивись, тише.
Що таке?
Там святий ёжик.
Йожик?
Там щось чую. Там птичка.
Сходи кущами хтось. Все, йдемо швидше до води, бо жарко. Жарко дуже сильно. Ти актриса?
Актриса.
Ти актриса?
Я легенько знімаю тебе.
Пішли, пішли до води. Ой.
Мама, дивись, як я її тримаю, отак.
Що? Ой, ти її сильніше тримала, я виділа.
А дивись, як, як вона так.
Мене отак тримала.
Вона думає так. Ну і...
У нас вічні розборки.
Віка мене отак тримала. Отак Віка мене тримала.
Ну і що?
Я... Ай, ні.
Да.
Пішли до води.
Мені ще больніше, тому що у мене рюкзак. Забирай.
Зачем? Будеш без нього?
І...
Давай купи мама круг.
Мам, я даже не знала, що я попала на глибину, ну
М. Тікай з глибини.
я случайно.
Віку не встигла, Віка вже накупалась. Вікачки пливуть, Кать. Три. Що два? Три, да. Вік, що ти робиш? Я пішла питала, що ти робиш, Вік. Що ти робиш?
Надувайся.
Себе. Ой, смішні діти. Мене не треба надувати, мені жарко.
Так, попилісос, мам.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну що, на озері смачніше?
Не дуже.
А чого їжа що не смачно? Дома смачніше?
Дома бути ще краще.
Дома має бути е, краще?
Вона зараз холодна.
Ну, чекай, ну то ж на вулиці жара.
Дивиться.
А ви намочили його добре?
Да, мама, я вириваю собі пару кусочків. Мама мене чуть оса не вкусила.
Ну то кидай далі, вони, бачиш, вони хочуть всі, а ти бачиш, вони вже до тебе йдуть аж.
Ні-ні-ні.
Да це Віка, в тебе більше хліба.
Ой, ой!
Не можу. Мам, поділи.
<laughs>
Мам, вони не можуть вкусити.
Ні, можуть, да.
А!
Ну, вони й з'їдять. Все, у нас вже нема.
Ну, один качок мене тягнув палець.
Не свіжий хліб був, коротше, такий вже не свіжий. З морозилки принесли, розморозили. Що? І там ходять, да. Накупалися сьогодні, відпочили діти, да?
Да.
Вік, аж засильно.
Це сильно.
Не засильно.
Вже спати хочу.
То це добре, Вік.
За це я зараз спати хочу, а прийду додому, я не хочу спати.
Як завжди.
Пішли. Та не, бачите, там дівчинки, дві дівчинки були, які говорили по-російськи. Така одна у чорному купальнику, а- а одна такому розовому, такому з якимись штучками, бачила?
Ну, да. Все, йдемо додому.
Йдемо до коляски.
Е, да, за коляскою тут такі є о, звичаї. Е, в, тут викидають речі. Іграшки, мебель. Все, кому що не треба, викидають на вулицю.
Мам, дивись, дивись, мама, дивись. От бачиш, я зараз така ніжна, я просуваю мене дуже мурашки шміють.
Да. І, да.
Обіди!
І хто хоче, кому що треба, хороше состояние собі, люди забирають. Малі побачили там таку коляску дитячу, для ігрушок, для ляльок.
Жоп! Жоп!
Жовта така. Якщо вона зараз буде, ніхто не забере, то вони хочуть забрати, якщо буде в хорошому состоянии.
Синьо-жовт! Жовто, синьо, жовто!
Це дуже хорошо, тому що у нас, типа, у нас же в Україні продають, типа, Б В, беушне за великі гроші, а тут собі йде, береш і все.
Жовто, жовто, синьо, жовто.
Це дякую. Просто.
Це тільки одна перша має бути.
Так. Йдемо дивитися, чи ще є коляска.
Що її?
Ну, пішли, пішли.
А чому вона має бути сама перша?
А во є жовта.
Сама майже майже бути сама перша, мам.
Є, ніхто не забрав.
Тут обично всякий мусор.
Вона має бути сама перша.
Віка, закрий рот.
Ну чому?
Ой, ё-моё.
Ось
Ну добре. А це що?
Поїхали. Може, фломастер.
Давай.
Или вона просто так от покрасилась. Не знаю, може щось буде.
Не поломана?
Рюкзак.
Хай пішли, якщо йдете. Коротше, не поломана, просто відсоєдинилась.
Ай.
Мам, прикинь, я Вікі прикол сказала. Вот сюда рюкзак.
Да. Коротше, довольні як слони. Така нова коляска вона стоїть в Україні, коротше, дуже дорого вона стоїть. Даже не знаю. Ну, коротше,
А мне Дед Мороз куплял.
ні, ні, це дорога коляска, вона стоїть дві з чимось чи три тисячі даже гривень.
Да, бачу вона.
Да, да, це така вона блатна.
І жовта, як я люблю.
Буду сьогодні закінчувати влог вчора. Я вчора знімала, і мене не стало на вчора. Дощ іде, тільки що от дві минути тому лив з вітра. Переривами на кінець то пішов дощ, чекали, дуже все горить. Квіти майже вигоріли, я їх поливаю два рази на день. Сьогодні не полила, забула, себе погано почувала і дивіться, полила недавно, ще дощ пішов. На кінець то, то все горіло, тіло горіло, і земля горіла, і все горіло. Сьогодні пішли купили, купляли трошки хімії. Що ми купляли сьогодні вже так?
Не помню.
Хімію, трошки продуктів небагато. І сьогодні купили рибку червону, взяла тут кілограм майже сто. Деколи ем, балую дітей, щоб їм було смачно, от получилося. Кілограм майже сімнадцять євро. А у мене вийшло кілограм шістдесят два, вісімнадцять євро. Кай, зроби менше звуку. Буду засолювати, в мене є на YouTube каналі рецепт, як правильно засолити смачно, це просто бомба. Скільки ми не пробували тут риби всякої, іменно готової зразу, вона не смачна нам. От як я готую, каже Катюш.
Бомба ракета.
А так як тут ми купляємо?
Так собі.
Так собі, да-да. Я завжди голі, бо жарко. Так?
А от зараз не дуже жарко.
Підходжу в магазині, типу, та й дивлюся, що немає. Чоловік питає. Чоловік питає, типа, що хотіли? Я кажу, що нема рибку червону. Він каже, це така довга, велика. Я кажу, так. Зараз я подивлюся, ну, по-русски він говорив.
Прийшов виносить з, там іменно з як його, складу, да, Кать? Таку величезну сьому. <laughs> Малі в шоці. Взяли ми кілограмчик, так що питайтеся, так, коли получається, товар лише привезли, він не спів просто розікласти. Вчора дивилася новин, начиталася новин, наплакалася. Істерика якась така була, страх ужасний, там щось робиться, непонятно, що там з Японією, з Тайванем, з Америкою і таке відчуття, що кінець світу. Дуже страшно, не розумію, типу я вже не знаю, що з Україною буде, чи нас предали. Це тільки вони знають. Получається, лише вони знають, що вони там роблять. Якось так, може, я не права, але ну, щось не таке виходить. Надивилася і вже і тут страшно. Не знаю, коли Женю зустрінемося з татом. Не знаю, чи будемо ще виживемо в цьому світі. Без коментарів, коротше, ви самі розумієте, хто дивиться новини, моніторить. Дуже страшно, дуже незрозуміло, нічого вже не радує, бо тому що світ зійшов з розуму. Просто світ зійшов з розуму. Все. Якось так. Покажу вам ще свої лілії на сьогодні. Бережіть себе. Бережіть сім'ї. І все. Надіємося, ми будемо жити. Гарного вам майбутнього життя. Всім пока на сьогодні. Очі лілії казала, що покажу вам. Починають розпускатися. Дуже прикольно брати. Вже скільки це третій день, да, Куся? Ми брали в суботу, сьогодні понеділок, да, от вони.
Ніби два дня, мам.
Ні-ні, ми брали в суботу, неділю магазини тут закриті, тут не- неділю магазини закриті, не робить взагалі нічого.
А, да, в суботу.
І це прикольно, мені подобається. І вони лише розпускаються. Дуже класні, тверденькі такі, і мені дуже подобається. Так що всім пока на сьогодні.